Подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 12 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Гур'їв, Глибоке, Стариця, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Тихе, Синельникове, Зибине, Бочкове, Бударки та Великий Бурлук. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Збройних сил України. На Куп'янському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаційного удару в районі Піщаного. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Одрадне, Дворічанське, Кам'янка, Тополі, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Табаївка, перерахували в Генштабі. Минулої доби російські окупанти вели вогонь по населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілу СРСЗВ села Великий Бурлук пошкоджені щонайменше 7 приватних будинків, також пошкоджені адміністративна будівля та заклад освіти. Постраждав комунальний транспорт. Поранень зазнали та були госпіталізовані в стані середньої тяжкості 16-річна дівчина та жінки 43 та 62 років. У Вовчанську артилерійським обстрілом зруйновано приватний житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали 88-річну жінку. Вона отримала поранення та була госпіталізована, повідомив начальник обласної військової адміністрації. В день 11 травня біля села Турово Золочівської громади під час польових робіт тракторист наїхав на міну. Про це начальник Золочівської селищної військової адміністрації Віктор Коваленко повідомив виданню «Слободський край». За його словами, напередодні на земельній ділянці саперами була проведена відповідна робота. Втім, чи міна була глибоко закопана, чи може це пластикова була. Кілька днів тому на одному місці сапери зняли 5 мін, розповів Коваленко. Тракторист, мешканець села Макарова, не постраждав. Це вже вдруге він потрапляє до такої ситуації, додав Віктор Коваленко. З 4 до 10 травня сапери розмінували 144 гектарів на Харківщині. Про це повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Загалом протягом тижня було знищено 1825 вибухонебезпечних предметів. Підрозділи вибухотехніків залучали 355 разів. Сапери перевірили майже 114 кілометрів лінії електропередач. Завдяки їх роботі 640 абонентів змогли підключитись до електромережі. Усього фахівці провели розмінування 26 кілометрів ділянок автодоріг та майже 2 кілометрів залізничних колій.
У місті Мерефа Харківської області цього літа не відкриватимуть місця масового відпочинку на воді. Причина – загроза життю та здоров'ю людей під час воєнного стану. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Мереф'янської міськради. На пляжах встановлять таблички щодо небезпеки купання. Раніше в Чугуєві заявляли, що купатися в місцевих водоймах цьогоріч не рекомендується. Водночас у Зміївській громаді повідомили, що комунальники підготують до літнього сезону пляжі на річках Сіверський Донець та Мжа. У селищі Безлюдівка підготують до літа 4 пляжі. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 12 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.